Зцілення вимагає реформи здоров'я. Елен Вайт. Для того, щоб очиститися і залишатися чистими, адвентисти сьомого дня повинні мати Святого Духа у своїх серцях і своїх оселях. Господь дав мені світло з такого питання. Якщо сучасний Ізраїль упокориться перед ним, очистивши храм душі від усякої скверни, він почує їхні молитви за хворих і благословить у використанні його засобів від хвороб. Коли людина з вірою робить усе можливе, борючись із хворобою та використовуючи прості, дані Богом методи лікування, він благословить її зусилля. Якщо ж після отримання такого великого світла Божий народ буде плекати недобрі звички, потурати власному «я» і відмовлятися від здійснення реформи, то зазнає неминучих наслідків переступу. Якщо вони вирішать за будь-яку ціну задовольняти спотворений апетит, Бог не спасе їх чудодійним чином від наслідків їхнього потурання. Вони будуть в муках лежати, написано в Ісаї 50:11. Люди, котрі обирають самовпевненість, заявляючи «Господь зцілив мене, і я не потребую жодних обмежень у харчуванні, я можу їсти і пити, що заманеться», незабаром тілом і душею відчують потребу в Божій відновлювальній силі. Оскільки Господь милостиво зцілив вас, ви не повинні думати, що можете долучитися до звичаїв світу в потуранні своїм бажанням. Чиніть так, як наказував чинити Христос після звершення ним зцілення. «Іди і більше не гріши» Івана 8:11. Апетит не повинен бути вашим Богом. Будьте здорові та розважливі. Елен Вайт.